Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би зробити обзор, показати для вас нову поставку запчастин. Це у нас іде виробництво Україна, місто Ромни. Зараз такий час, що з оригінальними запчастинами на МТЗ дуже тяжко. Всі розуміємо причину цьому, тому потрібно якось ремонтувати техніку. Так, це не оригінал, але також все працює, все встановлюється, все також якісне. Тут різні болти, серьги, все, що потрібно на МТЗ є. Це у нас труба шворня. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви або Латвії, і ось є номера телефонів перевізників, вони також будуть в описі до цього відео. Можете зателефонувати їм, дізнатися, яка буде вартість перевезення до вашої країни. Якщо вас все влаштовує, замовляєте у нас, ми відправляємо на перевізників, а вони вже доставляють посилки вам особисто. Ось така поставка запчастин українського виробництва. Також у нас в наявності в магазині є різні груза. Це у нас ідуть вихлопні труби по кабіні, метал, товщина 3 мм. Також різні груза, груза колеса 45 і 20. Як можете бачити, груза є. Та багато чого іншого. Якщо щось бажаєте замовити, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Нагадую, для тих, хто з Молдови, Литви або Латвії, ось номера телефонів перевізників. На все добре, до побачення.